Жінки Reddit. Що вас дратує в інших жінках? Дорослі жінки, які досі поводяться так, ніби вони належать до популярної групи злих дівчат у середній школі. І до числа тих, хто завжди говорить лайно абсолютно про все і всіх. Коли я почав працювати у своєму офісі, я подумав, це професійне середовище, тут усі будуть дорослими та зрілими. Насправді, як же я помилявся? Здебільшого це схоже на дитячий майданчик. Я була дуже схвильована, коли нарешті увірвалася в дорослий світ зі справжньою роботою. Мені подобалось, як мої підбори клацали і стукали по кахельній підлозі, коли я заходила у вестибюль, п'янкий порив «мені тут місце», коли я сканувала свій бейдж, що посвідчував особу, почуття гордості, яке я мала за свій маленький кабінет, тому що я нарешті змогла. Усе це тільки того, щоб плакати в машині по дорозі додому через погану поведінку напарниці. Гей, Вітні, якщо ти це бачиш, до біса ти та твоя зграя сучок пупсів. Я сподіваюся, що сука Вітні це побачить. Так, до біса Вітні. Усі мої друзі ненавидять Вітні. Хвойда Вітні навіть воду не п'є. Я чув, що Вітні ловить свій кал рукою, перш ніж кинути його в туалет. Жінки, які бачать у всьому змагання, ті, хто не раді твоїм успіхам, просто постійно оцінюють, чи краще вони за тебе. Мами, які намагаються приписати мені насильство над дітьми, коли я просто намагаюся штовхати свою дитину на гойдалках. Неправильне розміщення прокладок тампонів у сміттєвому відсіку. Бідний двірник. Я деякий час працював нічним двірником на початку нульових. Жіночі ванні кімнати були набагато неприємнішими, аніж чоловічі. Для прикладу, у чоловічій кімнаті на підлозі навколо пісуару та туалету було трохи сечі, а в жіночій кімнаті по всьому сидінню сміттєва коробка була заповнена, а паперовий пакет, який мав тримати у собі усе сміття, незмінно буде лежати на дні коробки. Туалетний папір часто лежить безпосередньо у коробці для сміття, було дико. Дівчина, з якою я працюю, підійшла до мене вчора і сказала, чому у вас проблеми з нашим іншим колегою? На що я відповів, що в мене немає проблем із цією людиною. Я майже не розмовляю з ним, але він мені щиро подобається. Тому я запитую її, хто сказав, що в мене з кимось проблеми. І вона відмовляється розповідати мені через солідарність. Тож, якби ви це не називали, такі речі мене дратують в інших жінках, тому що у моїх подруг теж таке траплялося не раз. Не часто, але й не зовсім рідко, але я це помітила. Накурила, щоб вигадати історію. У моїй групі в університеті була дівчина, з якою я спілкувалася лише один раз. Кілька років після закінчення курсу я зустрічалася з хлопцем, який влаштовував великі вечірки, на які приходило багато людей. Мої друзі сказали мені, що вона не перестає обговорювати мене за спиною, що було дивно, тому що я ніколи не спілкувалася з нею, окрім одного разу, коли я поставила два питання, що мене цікавили. Узагалі я доброзичлива до всіх. Тоді мій хлопець сказав, що не знав, що між нами була сварка, хоча насправді вона сама вигадала цю сварку з невідомої мені причини.
Я не знала її, була нейтральною до неї, поки не дізналася, що вона не перестає говорити про мене. Виявилося, що вона була закохана в мого тодішнього хлопця. Це був не останній раз, коли якась дівчина, з якою я майже не спілкувалась, ненавиділа мене до душі, і перш ніж ви скажете, що є спільний знаменник, у мене були друзі-хлопці, які були свідками всіх наших взаємодій, і вони були так само збентежені, як і я. Жінки з більшим досвідом, які створюють труднощі молодим дівчатам, з якими вони працюють, бо вони у свій час також через це пройшли. Це все ще відбувається навіть зараз. Жінка, яку я знала, сказала, що не буде допомагати мені з пошуком роботи, тому що ніхто не допомагав їй пробиватися в кар'єру і мені довелося вчитися самій. Як чоловік я відчував те саме, коли мій роботодавець запровадив батьківську відпустку. Він горлав, що нам не потрібно брати повну відпустку. Я відповів, мені шкода, що у вас ніколи не було цього шансу, але я маю намір скористатися нею у повній мірі. Коли хтось принижує інших дівчат в надії, що це зробить їх більш привабливими для хлопців. Просто ставлю крапку над такими дівчатами. За останні кілька років я втратила стільки друзів, тому що все завжди було змаганням. Я хочу друзів, які підбадьорюють один одного, а не постійно принижують вас або інших. Це виснажує. Те, наскільки вони непрямі. Просто поговори зі мною, якщо у тебе є проблеми, або якщо ти думаєш, що у мене з тобою проблеми. Не потрібно бути пасивно-агресивною. Коли жінка припускає, що як колега я повинна автоматично погоджуватися і підтримувати її. Я обов'язково вислухаю, але ні в якому разі не погоджуся з тобою просто через те, що ти віриш у якесь невисловлене сестринство. Жінки теж можуть бути поганими людьми, і я погоджуюся з цим. Схоже, що сьогодні критика стала антонімом до солідарності, деякі просто не хочуть нести відповідальність ні за що. Зробили щось жахливе, жінки підтримують жінок, без критичного мислення. Це все не дуже добре. Флірт з партнером іншої жінки на її очах. Я думаю, що багато чоловіків не переходять цю межу, коли дівчина з іншим хлопцем, але одна дівчина продовжувала торкатися мого партнера, розповідаючи йому, що він повинен багато тренуватися, яким сильним він виглядає тощо. Я думаю, що вона здебільшого робила це, щоб мене роздратувати. Це справді дратує, це точно не єдиний такий випадок. Хлопець тут, ми помічаємо це, жінки не стикаються з тобою, поки ти не жінкою. Справа не в тому, що ти насправді подобаєшся тій жінці, чувак. Вони просто хочуть довести, що вони гарячіші, сексуальніші, привабливіші за ту жінку, з якою ти. Якщо вони успішно розлучать вас, вони негайно перестануть на вас дивитися. Невже ваша впевненість в собі настільки низька, що ви відчуваєте потребу зробити це, щоб довести свою бажаність? Дякуємо за перегляд та за вашу активність. Ми справді хочемо і віримо в ідеї українського Ютубу і просимо просувати наші відео серед своїх друзів. Чекаємо відгуків у коментарях, підписок та пальців вверх. Бийте у дзвоник, дивіться інші наші відео, підтримуйте ЗСУ та удачі!